Настала пора нашій молодій парі займати своє почесне місце за весільним столом. І, звичайно, провести за той весільний стіл повинні найдорожчі, найближчі люди. Це наші матері. Шановні наші матері, за все життя навчились все ви своїм дітям віддавати. І любов свою, і теплоту сердець, і вірність, і снагу. Щоби вони на радість виростали, на радість матері і всьому роду своєму. Щоб теплотою повнився ваш дім, а хата була щедрістю багата, ви руки рушником перев'яжіть їм на добро. І за стіл весільний просим проводжати. Матері перев'язують молодятам руки весільним рушником. І за поле рушника під оплески усіх гостей запрошуємо молодят за весільний стіл. Щиро раді вітати усіх шановних гостей на весіллі нашої чудової молодої пари Василя та Ірини. І давайте, як годиться на початку нашого весільного торжества, ми привітаємо їх гучними щирими оплесками. А зараз відкриваємо усі ті хмільні напої, які бачимо перед собою, наливаємо собі всім сусідам навколо і п'ємо за здоров'я нашої молодої пари. Я накрию стіл широкий під черешнями в саду, запрошу до себе в гості тих, кого давно люблю. Кращі вина, кращі страви я поставлю на столі. Ех, гуляймо, любі друзі, від зорі до зорі. І наливай, наливай, хай хміліє голова, за здоров'я вип'єм наше і за тих, кого нема. Наливай, наливай, за жінок і за любов, вип'єм з друзями по повній і нальєм по повній знов. Пригорне нас сад вечірній, кине ніжний цвіт до ніг, і залишиться назавжди в наших душах білий сніг. А поки що веселімось, годі танути в журбі, ех, гуляємо, любі друзі, від зорі до зорі. І наливай, наливай, хай хміліє голова, за здоров'я вип'єм наше і за тих, кого нема. Наливай, наливай, за жінок і за любов, вип'єм з друзями по повній і налєм по повній знов.
І наливай, наливай, хай хміліє голова, за здоров'я вип'єм наше і за тих, кого нема. Наливай, наливай, за жінок і за любов, вип'єм з друзями по повній і налє по повній знов. Наливай, наливай, хай хміліє голова, за здоров'я вип'єм наше і за тих, кого нема. Наливай, наливай, за жінок і за любов, вип'єм з друзями по повній і налє по повній знов. Шановні весільні гості, ну що, п'ємо по другій? По які по четвертій випили? Пане, ви дуже правильно зробили. Між офіційними тостами має бути кілька неофіційних, тоді забава буде справді весела. Ну але зараз, шановне весільне товариство, настала пора другого офіційного тосту, який завжди і всюди п'ють за найближчих, найкращих друзів. Оскільки ними є для наших молодят наші батьки, тому батьків молодят я прошу, будь ласка, із келихами підійти сьогодні до своїх дітей і сказати їм іще раз ті щирі слова привітання, які можуть сказати тільки батьки своїм дітям і тільки їм. Тому, шановні весільні гості, наливаємо, наливаємо чарки, піднімаємо за батьків наших молодят і, звичайно, за наших батьків. А у дарунок від музикантів приймайте пісню.
На зорі мене, мамо, збуди, хоч на дворі весни першу, я тобі з криниці води, я тобі з криниці води, на цілісінький день наношу. Я тобі з криниці води, я тобі з криниці води, на цілісінький день наношу.